На чемпіонат світу з підприємництва серед молоді, що відбудеться у Сеулі, команда з України Help Up Button везе соціальний проект. Стартап молодих підприємців покликаний впровадити сучасні технології в екстрені служби порятунку, передусім швидку та міліцію, та об'єднати їх в єдину систему.
На чемпионат мира в Корее мы везем наше приложение, которое вызывает помощь одним касанием. Мы много думали и старались для того, чтобы упростить вызов помощи. Инновационность нашего приложения, помимо скорости, еще и то, что его полностью сделали дети.
Підлітки успішно представили свій проект на форумі соціально відповідального бізнесу у березні цього року, тріумфально захистили його на всеукраїнському чемпіонаті Sage і довели, що суспільство потребує нових підходів в наданні екстреної допомоги, скороченні часу реагування і насамперед більшої поваги до життя і здоров'я громадян України.
Ребята захотели универсализировать все эти сервисы в одну кнопку. То есть app-приложение позволяет одним касанием отправить сигнал в центр для обработки и потом, чтобы сработали все остальные службы. Конечно, это большая программа. Дети, хотя им там четырнадцать-пятнадцать лет, они пишут серьезное программное обеспечение, плюс разрабатывают дизайн. И таким делом, ну, образом делают взрослый продукт.
Серед глобальних задач тисячоліття Організації Об'єднаних Націй покращити сервіси попередження та реагування на надзвичайні ситуації, в тому числі й на стихійні лиха. Наприклад, під час потужного землетрусу у Непалі наприкінці квітня можна було б уникнути такої кількості жертв, якби існувала червона кнопка і служби порятунку діяли централізовано. Україні, на щастя, такі стихії не загрожують, але зволікання під час невідкладної допомоги людині, що потрапила у лихо, часто призводить до фатальних наслідків. Додаток для мобільного телефону команди Sage Україна Help Up Button має революційно змінити ситуацію.
Наш проект, э, так как он имеет социальную ценность в нашем обществе, особенно сейчас, когда э, не все могут вызвать помощь, э, я думаю, что он может быть поддержан многими инвесторами и людьми, которые просто хотят улучшить наше сообщество в целом.
На сьогоднішній день проект на стадії втілення, триває пошук партнерів. Розробники мобільного додатку домовляються з провідними компаніями Одеси та України.
А, На сегодняшний день у нас э, есть один э, медицинский контрагент, а, который серьезно рассматривает а, наше приложение.
Мы провели переговоры с одной очень крупной компанией Одессы. Я не скажу, что они сразу нас восприняли как очень серьезных людей, но после того, как мы стали объяснять суть и цель нашего проекта, то они поняли, что мы заинтересованы и что мы хотим довести этот проект до конца.
У подальших планах команди довести, що підлітки сьогодні спроможні створювати актуальні та життєві проекти, які налаштовані на покращення життя, що вік не перешкоджає розвитку особистості.
В будущем наш проект э, планирует э, Свое внедрение в иностранные компании, возможно, в иностранные службы, вроде девять один один или сто двенадцать. Чемпионат мира является отличной площадкой для того, чтобы показать <clears throat> миру на его проблемы, и, соответственно, наш проект сможет их решить. Я думаю, многие люди его оценят, и мы вернемся с первым местом.
Червона кнопка HELP APP Button рятує життя. Із таким меседжем підлітки з України звернуться до почесного журі чемпіонату світу Sage. І вони впевнені, що їх почують та достойно оцінять інноваційне рішення.